Друзі, дивіться, додому вирушає у нас Renault Trafic 14 року з Нідерландів. Зараз прямо прямує до нас додому. 14 рік, 2.0 дизель в довгій базі L2H2, 84 кВт, 115 кінських сил, в хорошій комплектації, парктронічок, гак, поверху релінги, ззаді розпашні двері, чорний на чорному, по обидва боки дві сторони виїзні дверочки, будка в ідеальному стані, є декілька поличок, але вони знімаються, все зашито гарно, вологостійка фанера, 190 тисяч пробігу, автомобіль в хорошій комплектації на круїзі, велика навігація, кондиціонер, круїз. Зараз покажу, зафіксую вам пробіжок, всі сервіса, все доступно, 190 тисяч пробігу. Двигун працює ідеально, абсолютно, два місця попереду. Ось такий, нова резина, запасочки, домкратка. Кого цікавить цей автомобіль, телефонуйте до нас, готовий до бронювання, приїжджайте на тест-драйв або бронюйте. Всім гарного дня, пока-пока.